Гроші – це ніколи не про гроші, і дуже чітко це проявляється в розстановочному полі. Я проводжу розстановки на макартах, це психологічний інструмент, це точно не ворожіння. І припустимо, що ми беремо макарту, яка має проявити вас в рамках вашого фінансового запиту. Ви можете дивитися на цю карту і розуміти, а що вона відчуває, коли вона начебто прагне досягнути своєї мети. І ми візьмемо іншу карту, яка, наприклад, проявляє ваші гроші. І можемо подивитися, а що це за карта, що відчуває вона, чи бачать ці карти взагалі одна одну. А можливо, в цій карті ви вже бачите когось з вашого роду або важливу людину в вашому житті. І тоді це проявляє нові грані ваших стосунків з грошима. А можемо вивести перешкоду, наприклад, яка стоїть між вами та вашими грошима. І ви подивитеся на цю карту, і вона вам розкаже, що насправді заважає вам досягнути вашої фінансової мети. Тож, якщо ви не можете розібратися, що зараз відбувається між вами та вашими грошима, запрошую вас на розстановку.